Друзі, всім привіт! А, сьогодні у нас буде дуже інтересна, я думаю, розпаковка. Тут в коробочці знаходиться щось дуже-дуже класне. А, я слідкую за одною блогершою Natasha's Kitchen вже давним-давно. Вона виставляє дуже гарні вкусні рецепти. Я спочатку їх читала на інтернеті, потім вона почала їх на YouTube знімати, ще стало ще інтересніше, а тепер в неї вийшла книжка. І ось тут в нас є ця книжка. І ми сьогодні будемо її розкривати. Ця блогер Наташа Кітчен, вона живе в Айдахо, але її знають по всій Америці, я думаю, по других країнах теж. Вона веде по-англійськи. І це дуже доступно, хто знає англійську мову, їй дуже легко робити рецепти, дуже доступні ці всі інгредієнти і такі провірені на дітях. Наші діти дуже люблять. Дівчата люблять різну випічку з її рецептів, а хлопці наші м'ясні блюда люблять. А тут у нас буде книжечка, я думаю, для всіх буде щось полезне. Зараз ми її відкриємо і вже буду читати. Її книжка тільки вийшла на прошлій неділі, третього октября. І я зразу же на слідуючий день її заказала. Ой, так, щас. Щас, щас, щас. Уху-ху. Марчик, а ну помагай мамі. Так, виймай, виймай, виймай. Тут так, десь Марк. Книжка. Вау, яка гарна. Вау, яка красота. З її блюдами. Така приятна обгортка дуже.
Все, тепер ти нам будеш готувати їсти з цієї книжки, да?
Я буду готувати ще вкусніше, як раніше.
Да. І
Зараз проглянемо. Ой, таке все новеньке, гарне. О, це їхня сім'я. Фотографія сім'ї.
це двоє дітей і чоловік.
Да. Е, її чоловік сам із Каліфорнії. Вони, ми ходили в одну церкву з ними. А зараз вони проживають в Айдахо.
Так що вони частично знайомі нам.
Да, частично знайомі. Мені дуже подобається, що вони багато сімейних вставили фотографій. Ось. Різні, да, різні категорії на сніданки, апетайзери, салати, супи.
Рецепти. А за категорії, да. Це...
Я люблю супи і всякі різні сендвічі з її рецептів. Тут різні категорії розписані. Далі, ага, це біографія її сім'ї. Було цікаво прочитати. Ось тут.
Кстати, хочу сказати, що вона стала в Америці одна із самих популярніших а, поварів а, в США.
Ось, це її мама.
І вона виходець із України, також і чоловік теж з України.
Ось тут різні tips, як правильно готувати. А тут вже пішли рецепти, які гарні фотографії. Качественні дуже.
Дуже багато американських блюд бачу.
О, ще одна сімейна фотографія.
Угу.
О, я це пробувала, це дуже вкусно.
Що, будемо пробувати готувати, можливо, якісь будемо відео знімати.
Я вже не дождусь.
Побачимо, чи я або Маша, як ми не повари, зможемо справитися з її блюдами.
О, суп.
Експериментувати буде інтересно.
В неї дуже доступні рецепти, дуже понятні. Дуже-дуже смачні. Ой. Буду зараз сьогодні цілий день дивитися і все читати. О, кінець.
Можливо, буде можливість, то підпише нам цю книжку.
Я б, звісно, дуже хотіла, щоб вона мені ще підписала. Автограф поставила на книжки, но вона зараз їздить по туру по різних штатах в Америці, по різних городах. Але, на жаль, Южної Каролайни вона не буде. Можливо, чуть пізніше. Все, друзі, ми будемо тепер готувати блюда ще з цієї книжки і, надіюсь, ми вам покажемо на відео також. Всім до зустрічі, побачимося в нових відео. Пока!